Розпочинаємо готувати м'ясні страви до Паски. У нас ребра, всі як одні, подивіться. Вони будуть з чорносливом в медовому соусі. Олія в нас розігріта, будемо обсмажувати ребра. Соус. До меду додаємо бальзамічний соус, соєвий соус. Мішуємо. Перевертаємо ребра. Посолила. Доливаємо води, залишаємо тушити. Додаємо чорнослив. Далі соус. Добавили соус, поливаємо кожне реберце. Страва дуже швидка, смачна, легка в приготуванні. Влаштувала сьогодні реберню вдома. Готуйте до святкового столу.